Українці страшні лицеміри, тому що протягом останніх трьох з половиною років Великої війни заявляють на площадках ООН, е, в усіх своїх виступах, е, Володимир Зеленський, наш президент, обличчя нашої країни, в усі рупори про це кричить, що росіяни е, бойовими діями проти України проводять геноцид проти українського населення. З двадцять другого року українці називають бойові дії росіян проти нас геноцидом. Чому для мене ця заява абсолютно брехлива і лицемірна? Тому що це просто елементарна логіка. Е, якби росіяни дійсно цілеспрямовано усі ці три з половиною роки займалися геноцидом українського населення, то вони б сто відсотків під час таких масових заходів, наших концертів, всіх цих забитих ресторанів, терас, вони би цілеспрямовано влаштовували би обстріли масових скупчень людей. І це було б не одноразова якась акція, а це було б прям регулярно, такі терористичні акти проводилися б. І плювати б росіяни хотіли, там на санкції, на все плювати хотіли, якби у них першочергова була мета, це тотальне знищення українського народу. Тоді б вони просто взяли би і займалися оцим тотальним знищенням. Тому не треба брехати і підмінювати поняття. Це дуже страшна така огидна брехня.